Доброго дня! Сьогодні, як я і обіцяла, будемо намагатися сушити соняхи. Ось така краса в мене стоїть вже тиждень. Частина в них вже почала в'яти, тому саме час діяти. Я розумію, що сонях – це квітка крупна, і навіть такої кількості силікатного гелю, який в мене є, буде замало. Тому я почну сушити, мабуть, з тих, які вже задохлики такі, яким вже залишилось не дуже багато, а пишні такі, крупні, лишаться на наступний раз. Ну і, мабуть, почнемо з цього красеня, якого трошки прим'яло стінкою. Стелимо рядно, викладаємо силікатний гель, нам знадобиться пупирка, знадобиться коробка, або це може бути якийсь такий дуже великий пакет. І починаємо. Я беру велетенського ножа і просто перерізаю ось тут, біля основи, або можна ножицями. Починаю я з цих трьох. Цей же взагалі такий задохлик, а ці ще в такому нормальному досить вигляді. Беремо коробку і настилаємо туди пупирку. Беремо і накладаємо перший слой нашого гелю. І викладаємо таким чином, щоб тут був проміжок. Хочу саме ось так. Я маю на увазі, щоб головками доверху, тому що мені здається, якщо покласти, то наш сонях буде пом'ятий. Ось так вкладаємо, щоб один одному не заважав. І викладаємо наступний слой нашого гелю. Все, ми виклали наш гель, тепер просто закриваємо коробку і забуваємо про неї на тиждень. Але мені здається, що і цього буде мало. Тож, зустрінемось по мірі нашого результату. Про строки я сповіщу.